Здорового глузду будь-кому ввести надзвичайний стан в державі, яка мирно хоче і вимагає просто своїх прав, стоїть за свої права і вимагає змін.
Головні події відбуваються в Києві. Сьогодні в Києві марш мільйонів. Ми в Тернополі підтримуємо їх звідси, щоб вони бачили нашу підтримку, щоб нашу підтримку бачили міста Східної України. Насправді всі рішення будуть прийматися саме в Києві. Тому далі залишається основним завданням – це максимум людей поїхати до Києва.
Я ще хочу надати слово одному із членів страйкому Володимиру Болєщику.
Ми будемо чекати, які рішення прийме Київський Майдан, які будуть події в Києві. Чудово розумію, що входимо в зимовий період. Попереду морози, кінець року, завершення навчального року. Тому ми мусимо подбати про наших наймолодших.
Шановний Тернопільський Майдане, слава Ісусу Христу!
З понеділка, напевно, ми відновимо навчання у школах,
Ви знаєте, вчора було
Я, власне,
для того, щоб дітям...
дійсно дуже велике свято.
хотіла запитати за страйк, чи страйк продовжується, чи як тут з
Це свято місцевого самоврядування, це з нами,
Страйк,
дев'ятого?
наше з вами свято.
страйк продовжується, рішення про страйк приймала громада міста, і вона буде приймати рішення про його завершення.
І ми не святкували його, звичайно, але ми зробили свято для всієї громади, зібравши Тернопільську обласну раду і прийнявши рішення про підтримку Майдану, про підтримку громади, прийнявши рішення про відправити відставку цю владу, яка сьогодні є і в області, і в країні.
Але ми пропонуємо подбати про дітей. Діти повинні завершити навчання у школі. В студентів, ті, в кого починаються екзамени, тому що це кінець року, прийнято рішення, що до обіду вони займаються, здають екзамени. Майдан працює повноцінно з дванадцятої години, з першої години. Хто буде мати можливість, приходить на Майдан. Крім того, вже сьогодні страйковий комітет сидить, думає разом з студентською молоддю, як має цей Майдан трансформуватися, які нові шляхи і методи протесту повинні відбуватися.
Я думаю, що сьогодні, шановні друзі, ми повинні рушити далі. Ми повинні сьогодні піти в райони, піти в села і в кожному органі місцевого самоврядування прийняти таке рішення.
Але знову ж таки, основа – це, щоб відбуватися в Києві. Ми працюємо на підтримку Києва, на те, щоб вони відчували нашу підтримку.
І тому сьогодні я запрошений в Збараж на народне віче, куди ми їдемо з групою депутатів також піднімати цей Збаразький район, тому що там ще до сих пір головою районної
Скажіть, чи є у вас інформація, скільки людей, чи багато тернополян поїхали? Можливо, відповідно до списків, які веде страйковий комітет, чи багато людей поїхали до Тернополя, до Києва?
Тернополян поїхало дуже багато, особливо протягом останніх двох днів поїхало в рази більше.
ради територіальної громади є регіонал. Я думаю, що ми все зробимо для того, і сьогодні ми піднімемо цей Збаразький район, щоб ні одного регіонала сьогодні на чолі територіальної громади нашої області, наших районів не було.
Ми знаємо, що протягом останнього тижня в межах тисячі кожного дня їхало в Київ, а протягом останніх днів ця кількість зросла в рази. Але таку інформацію все рівно ніхто не має, тому що багато людей їдуть самостійно, самі беруть машини, самі беруть автобуси, білети на потяги і постійно їдуть.
Я хотів би сьогодні від вас, Майдану, отримати доручення, що ми подолаємо цих регіоналів.
Ну, не менше тисячі однозначно кожного дня виїжджає.